Рівненські міліціонери крокують у ногу з часом. Тепер, крім традиційних спецзасобів, вони будуть ще й озброєні джі пі ес-навігаторами. Сесія Рівнеради виділила на це сто тисяч гривень. За допомогою цих пристроїв можна безпомилково визначити місце знаходження об'єкту. Навігаторами планують забезпечити не тільки пішохідні наряди міліціонерів, а й
Патрульні авто, так. Так.
Так, скільки цих навігаторів планують?
На сто тисяч. Скільки буде, не знаю, але суму ви- ф- фіксовано виділили. Наскільки вистачить коштів, стільки буде. Всі, напевно, вже користувалися джі пі ес-навігатором. І в кожному машині, і у мене, наприклад, є. Ви розумієте, яке воно дає перевагу?
Якщо звичайним водіям та пішоходам зазвичай джі пі ес-навігатори допомагають краще орієнтуватися у місцевості, то рівненським міліціонерам цей пристрій допомагатиме контролювати самих себе. Пристрій контролюватиме, наскільки сумлінно правоохоронці виконують свою роботу, чи не збивалися вони з курсу, чи справді контролюють правопорядок у тій чи іншій точці міста.
Дозволяє передивитися пересування наряду не тільки в даний час, а можна взяти за останню годину, за, за добу. Моменти виникають завжди, тому що людський фактор є людський фактор. Поставлена задача і її виконання не завжди проходить так, як би нам хотілося.
У черговій частині правоохоронці планують встановити великий екран з картою міста, на якому в онлайн-режимі буде показано пересування нарядів. Міліціонери вже провели відповідні тренування за допомогою ноутбука, модема та мобільного інтернета. Втім, такий варіант занадто дорогий. Системи, що планують закупити, набагато вигідніше. Передбачених коштів з міської казни вистачить, аби укомплектувати чотири патрульні машини, десять піших нарядів Пе Пе Ес, п'ять груп міліціонерів внутрішньої служби і ще кілька джі пі есів залишиться про запас. Тетяна Бобрікова, Сергій Савта, інформаційна програма «День».